Проект «Гендерна соціалізація» представляє учениця 23-ї групи ВПУ №25 Кочубей Сніжана. Дана робота передбачає отримати відповідь на питання, як люди стають чоловіками та жінками в процесі гендерної соціалізації. Гендерні уявлення особистості формуються під впливом гендерних стереотипів, набору загальноприйнятих норм і суджень, що стосуються існуючого в суспільстві становища чоловіка та жінки, норм їхньої поведінки, мотивів і потреб. Гендерна соціалізація – це процес засвоєння людиною соціальної ролі, визначено для неї суспільством від народження, залежно від того, чоловіком або жінкою вона народилась. Гендерні ролі – це норми та правила поведінки жінок і чоловіків, що ґрунтуються на традиційних очікуваннях, пов'язаних з їх статтю. Вони відрізняються в суспільствах з різною культурою і змінюються із часом. Статево-рольова соціалізація продовжується протягом усього життя людини. Тільки коли вона стає дорослою, тоді і вона самостійно вибирає цінності і орієнтири. У деяких ситуаціях люди можуть пережити гендерну ресоціалізацію, тобто руйнування раніше прийнятих цінностей та засвоєння нових моделей поведінки. Головна роль у гендерному вихованні належить освітньо-виховним установам. Дитина проходить через низку установ, утворених суспільством: дошкільні, середні, вищі навчальні заклади, позанавчальні заклади, центри, клуби, бібліотеки та установи культури. На шкільні роки дитина припадає основний період формування гендерної культури, громадських цінностей, самоусвідомлення себе чоловіком або жінкою. Важлива роль у формуванні гендерних цінностей належить сімейному вихованню. Саме в родині, у світогляді молодої жінки формуються базові уявлення щодо поняття чоловічого і жіночого. Батькам необхідна певна установка на цілеспрямоване гендерне виховання своєї дитини, усвідомлення високої відповідальності за підготовку юнака або дівчини. Використовувати сучасний педагогічний досвід, підтримуючи співробітництво з навчальною установою, учителями, батьки зможуть формувати у молодої людини гендерну чуйність і культуру. На становлення гендерної свідомості впливають молодіжні, жіночі, правозахисні організації, засоби масової інформації.
Гендер відіграє важливу роль у шлюбно-сімейних відносинах. Щастя, кохання, успіх в сімейних відносинах починається з чіткого розуміння того, що чоловіки і жінки дуже не схожі один на одного. У них різні потреби, різні інтереси, різні емоції, хоча чоловіки і жінки багато у чому однакові у своїх бажаннях. Всі хочуть бути коханими і щасливими, відчути власну значимість, хочуть, щоб їх слухали, турбувалися про них. Таким чином, є і відмінності, але і багато спільного. Необхідно підкреслити, що шлюб – підприємство спільне. У кожного партнера є своя роль, і не можна оцінювати ці ролі, користуючись загальними стереотипами в відношенні чоловіків і жінок. Для того, щоб подружні відносини склалися вдало, необхідно, щоб кожний мав свої нестандартні обов'язки по відношенню до партнера. Відомо, що в успішному шлюбі можуть жити і жадібні, дурні люди, і дуже освічені, і цікаві. Однак у вітчизняній психології проведені дослідження, що дозволили відзначити сприятливі якості для вступу в шлюб. Сприятливими якостями для успішного шлюбу є оптимізм і емоційна жвавість, старанність, здатність виконувати підлеглі ролі при збереженні власних суджень, доброзичливість і співчутливість, уміння скористатися грошима. Передшлюбний період є дуже важливим для розуміння всієї специфіки психології сімейних відносин. Подружжя не є кровними родичами, вони стають родичами на вибір. У цьому контексті необхідно в передшлюбний період багато сил втрачати на цей самий вибір і прикладати чимало психологічних зусиль для його збереження. Отже, проблеми гендерних стосунків важливі як і в суспільному житті, так і в шлюбно-сімейних відносинах. Тому надзвичайно важливим завданням як і в державних, так і в суспільних інститутів полягає у формуванні гендерної рівності. На відтворенні гендерних стереотипів учні впливають викладачі. Стиль викладання, форми відносин у навчальній аудиторії впливають на гендерну соціалізацію учнів. Викладачі по-різному ставляться у процесі навчання до хлопчиків і до дівчаток. Педагоги заохочують хлопчиків до самовираження і активності, дівчаток до слухняності і старанності, охайному зовнішньому вигляду.
За результатами останніх наукових досліджень на гендерну соціалізацію активніше стали впливати нові форми навчання, у яких відмовляються від муштри, агресії на користь м'якості, делікатності та поваги. Учні-учениці та викладачі виступають партнерами, що спільно і активно планують зміни, оцінюють якість досягнутого, відкрито обговорюють конфлікти і знаходять способи їхнього вирішення. Сама організація навчального процесу припускає відкритість і гнучкість, можливість експериментів і альтернативних рішень поряд із традиційними. Провідну роль в забезпеченні процесу гендерного виховання повинні взяти на себе психологи. Психологічні і сімейні консультації, тренінги, бесіди психологів, соціологів допоможуть усвідомити молоді свої соціальні ролі, створити уявлення про статеві особливості, статеву ідентичність, тобто створити гендерні схеми, обумовлення статтю. Психолого-біологічні особливості дівчат і хлопців повинні враховуватися при наборі абітурієнтів на різні спеціальності, підборі класних керівників груп, при наявленні на практику, в організації роботи з учнями у гуртожитку і тому подібне. І все це є аспектами тендентного виховання учнів. Зрозуміло, що поведінка людини залежить як від спадковості, так і від середовища. Якщо в генах закладена програма розвитку людини, то від культури залежить, чи буде реалізований генетичний потенціал і якщо буде, то як. Оскільки сім'я є головним посередником соціалізації в суспільстві, батьки, виховуючи дітей, повинні враховувати як їх інтереси, так і потреби суспільства. Отже, гендерна соціалізація є важливим.